Діалог про мир складно уявити. Російські пропагандисти викотили під доволі войовничим заголовком інтерв'ю із Сергієм Лавровим. У міністра закордонних справ, між іншим, цікавляться, чи готова Росія до діалогу з Україною. На це голова МЗС агресорки повторив наративи Кремля про нелегітимність Володимира Зеленського і те, що Володимир Путін, а нагадаємо, президентство його визнали лише КНДР, Білорусь, Болівія, Венесуела, Узбекистан і Таджикистан, не буде домовлятись із діючою владою у Києві.
Нет смысла предоставлять противнику паузу, которую он в очередной раз использует для перегруппировки и перевооружения. Переговоры должны опираться на принцип неделимости, безопасности и реалий на земле. Пока же нет иного варианта, как продолжать специальную военную операцию до достижения ее целей.
Сергій Лавров тепер вже словами підтвердив, росіяни не шукають шляхів завершення війни. Нагадаємо, раніше західними ЗМІ прокотилась хвиля матеріалів про нібито зацікавлення Путіна у припиненні вогню та перемовинах. Журналісти посилались на слова анонімних джерел, але все це не клеїлось із діями російської армії, яка посилила обстріли Сумщини і хоч і безрезультатно посунула на Харківщину.
Кремль регулярно стимулює інтерес до переговорів. Це є частиною інформаційної операції проти Заходу. Неможливо підтвердити істинність повідомлень ЗМІ про те, що Москва нібито справді готова до переговорів. В останні місяці російські війська провели наступальні операції, щоб досягти значних оперативних успіхів. Більше того, ЗС РФ хочуть завдавати довгострокової шкоди військовим та економічним можливостям України. Ці військові операції дозволяють припустити, що Кремль більше зацікавлений у досягненні своєї довгострокової мети – максималістської перемоги над Україною, ніж у будь-якому врегулюванні, яке негайно заморозило б лінію фронту.
Усі розмови Росії про мир, говорять експерти, спрямовані на досягнення однієї мети – завадити проведенню глобального саміту миру у Швейцарії, який заплановано на 15-16 червня. Сам по собі цей захід ламає усю тактику Кремля.
Перший спалах, скажімо так, миротворчої активності з боку Росії був навесні, коли Росія організувала витоки свого проекту мирної угоди від 15 квітня 2022 року і коментарі з цього приводу. От зараз була вже друга хвиля. Про готовність до мирних перемовин сам Лавров говорить вже не вперше. Немає сенсу порівнювати нюанси, слова, більше він говорить про готовність до миру чи менше. Це не має ніякого значення. Значення має лише те, що ця нова хвиля розмов про мирні перемовини відбувається саме зараз. Саме зараз це пов'язано з тим, що у такий спосіб Росія хоче переключити увагу з підготовки до глобального саміту миру, який організовує Україна та Швейцарія, на проведення якихось абстрактних перемовин за своєї участі.
Участь у глобальному саміті миру підтвердили вже 90 країн, а те, з якими заявами виступлять у Кремлі після того, як учасники саміту оголосять свою резолюцію, і буде свідчити, чого насправді хоче Росія.